Доброго ранку! Існує одна дивна гіпотеза під назвою теорія відра з крабами. Суть її полягає в тому, що поодинці кожен із крабів легко вибрався б з відра. Однак, коли один з них намагається видерти звідти, його ж родичі чіпляються за нього і затягують назад. Людина намагається кинути палити, а друзі говорять: все одно не витримаєш, і простягують цигарку. Це та ж теорія відра з крабами. Коли ти не викидаєш на вулицю сміття і навіть маєш необережність зробити комусь зауваження за протилежні вчинки, то всі навколо будуть твердити: ти такий, як і ми, і нічого не зміниш. Все одно скрізь брудно, одна обгортка нічого не змінить. Так-так, це та ж теорія відра з крабами. Така людська природа, і не можна нічого з нею зробити, окрім одного – бути сильнішим і йти вперед, навіть коли тебе тягнуть назад до 100 чоловік. Гарного дня!